Сьогодні в Ірпінському історико-краєзнавчому музеї відкрилась неймовірна виставка «Колір краєвиду» місцевого живописця Володимира Сидорука. Сам Володимир, він родом із Ржищева, проте майже 50 років проживав в Ірпіні. Творчий спадок митця складає тисячі неймовірних робіт від маленької графіки до величезного розміру живописних полотен.
Він за своє життя намалював близько 7 тисяч робіт. Це були і графічні роботи, і живопис, але вони знаходяться не тільки в нашій країні, а й за її межами. Але більшу частину він залишив у спадок своїй сім'ї. Наприклад, це береза в Ірпіні, <laughs> потім Ірпінський міський будинок культури, озеро, старий дуб, потім пойма з сіялкою. Ось ця картина – це зима в Ірпіні, тут поруч весна в Ірпіні. До картин рами він робив власноруч. Ми вирішили ось, наприклад, цю картину залишити в оригіналі. Для нас дуже символічно зробити було в цьому приміщенні. Чому? Він неодноразово тут виставляв свої роботи. За іронією долі так склалося, що коли він йшов домовлятися за ще одну виставку, він відійшов в інший світ теж саме на порозі цього музею. Він багато подорожував, дуже любив Карпати. Під час війни дідусь втратив майже зір. Його контузило, одне око взагалі майже не бачило. І для мене завжди дивувало, як можна з таким поганим зором і втілювати, малювати таку красу. Нам допомогла Ірпінська міська рада, відділ культури, і історико-краєзнавчий музей. Ми дуже вдячні.
Ми дякуємо родині за те, що надали роботи зі своєї колекції. Ось, до речі, одна з його робіт – це етюд, який Володимир намалював в 9 років. Наша громада надзвичайно пишається тим, що Володимир Сидорук проживав тут.
Дорогі друзі, запрошуємо вас на відкриття виставки з нагоди 100-ї річниці від дня народження заслуженого художника України Володимира Сидорука. Виставка триватиме з 17 січня до 17 лютого в нашому історико-краєзнавчому музеї. Запрошуємо вас побачити цю красу, яка зігріває душу і серце.